Хай, я mua July. Макіяж за 5 хвилин звучить як щось нереальне, але майже кожного дня я роблю його в машині, поки чекаю свою каву. І завдяки деяким засобам цей макіяж, повірте, не буде виглядати так, ніби ви приділили йому 5 хвилин. Саме через це я вирішила створити туторіал макіяжу стіками, тому що це продукти, які дуже легко використовувати на ходу. Я притащила 9 засобів, це суперкруті стіки, хочеться дати на них додатковий огляд, але на кожен день мені вистачає і трьох. Починаємо з тонального крему. Тональний стік від Dior – це те, чим я користуюся кожного дня. Він справді непогано лягає на шкіру, подивіться, це все, що залишилося у мене від нього. Має сильний, але приємний парфумований аромат, і подивіться, як легко з ним працювати. Просто нанести і все. Величезний плюс усіх стікових продуктів: ви одразу наносите це на обличчя, а розтушовувати можна прямо пальцями. Правда, таку техніку я не дуже люблю, тому завжди в косметичку ще докидаю декілька пензликів, ну хоча б два. Дуже мені полюбився пензлик від Rare Beauty для тонального крему, він дуже ніжно розподіляє тональний крем. Цей тональний одразу ніби блюрить шкіру, мені подобається цей ефект на обличчі, але все ж він має декілька своїх недоліків. Я їх озвучила у відео «Все лице косметикою Dior», там взагалі такий шикарний огляд вийшов. Обов'язково перегляньте те відео. І я ще докупила окремий тональний крем, ще один у стіку, тому що цей формат настільки легко використовувати на кожен день. Хіба це не фантастичний результат? Щодо консилера, тут уже складніше. В принципі, я б могла використовувати і тональний крем як консилер, але він мені не дуже подобається, як він виглядає під очима. І всі консилери, які будуть у стіку, так само як і тональні креми, вони будуть не дуже стійкими, тому що він має залишатися рухомим. Бо якби він самозастивав, то в такій упаковці ми б його не змогли так легко, як масло, нашарувати на обличчя, потрібно було б його терти. І те саме відбувається і з консилерами. Але щось подібне дає консилер від Glossier, він також такий досить маслянистий, просто він іде у баночці. І його я нанесу також пензликом від Rare Beauty, але вже для консилера. Довгий час я скептично ставилася до косметики у стіках. Для мене це виглядало несерйозно, звичайно, величезні банки тонального крему, які мають в собі шикарне скло і шикарне пакування, виглядають набагато гарніше у кейсі візажиста, і вони набагато вагоміші. Але для макіяжу для себе це прекрасний варіант. Більшість косметичних стіків, які представлені на ринку, вони мають дешеве пластикове пакування. Це не дуже приємно тримати в руках, це виглядає як дитяча косметика. Наприклад, бренд Milk, вони мають абсолютно чисті склади, через це їхня косметика не дуже приємно пахне.
І ось це таке дешеве, малесеньке, легке пакування, воно не додає, знаєте, приємності в ритуал макіяжу. Тому для сьогоднішнього відео я обрала найкращі стіки, які представлені на ринку, і, звичайно, це відео не могло обійтися без стіку Westman Atelier. Це еквівалент люксового стіку. Він є у багатьох дівчаток, і вони ним абсолютно задоволені, в принципі, як і я. Ось такий він у мене вже малесенький, я його викрутила до кінця, це у мене відтінок бісквіт. Він такий тепленький, ним легко працювати, просто, знову ж таки, порозносити на обличчі у вигляді полосочок. Також стіками досить зручно контурувати ніс. Я додаю на лоб, так само як ми і наносимо бронзер. Також я не забуваю про нерухому частину повіки. Це важливий крок, тому що в мене не буде сьогодні тіней, щоб затемняти складку повіки, і я це зроблю просто бронзером. Це чудова формула, розташовується вона так само пальцями без проблем, так само пензликом без проблем. Вона напівпрозора, з нею неможливо переборщити. І знаєте, деякі дешеві стіки чи погано зроблені косметичні засоби у стіках, їх потрібно розігрівати, інакше вони поставлять вам плями. З цим контуром ви такого ніколи не відчуєте, ви ніколи не отримуєте плям. Він розташовується, взагалі його можна в нуль розташувати. Чому я говорила, що мені потрібно лише два пензлика? Тому що ось цей для тонального крему, я можу ним нанести тон, я можу ним нанести консилер, в принципі, це реально, я вже так робила і не раз. Потім я можу нанести контур, і ним же я можу нанести рум'яни. Саме в такій послідовності, тому що якщо ви нанесете спочатку бронзер, а потім захочете розташувати консилер, то бронзер, який залишився на пензлику, може з консилером змішатися, і під очима у вас буде набагато темніші кола, ніж до того. Він просто нереально ніжний. Суб'єктивний, але величезний плюс пакувань Westman Atelier – це магніт. Саме в повнорозмірному форматі. Ще я взяла рум'яни від цього бренду, ми сьогодні ними користуватися не будемо. Я їх просто вирішила показати, що це також повний розмір, також тут є магніт, неймовірний відтінок, який називається Петаль, і я їх порівнювала з рум'яними кремовими від Rhode. Відео вже є в моєму в Тіктоці, і посилання на нього я залишу внизу в описі. Ще один величезний плюс – це те, що такі пакування займають мінімальну кількість місця у вашій косметичці, у вашій сумочці чи у вашому бардачку. Найпопулярніший і найдоступніший контур стік в Україні на 2025 рік – це контур стік від Dior. Я ним Так само, в принципі, як і тональним кремом, але пішло його мізерна кількість, тому що, звичайно, його потрібно набагато менше, ніж тональний крем. Ним уже можна, звісно, переборщити і, в принципі, рекомендується майже всі стіки спершу нанести на руку, потім їх добре розігріти і тоді вже наносити на обличчя. Але я вважаю, що так робити це просто не має сенсу, тоді я вже можу взяти будь-який інший чи тональний крем, чи інший якийсь скульптуруючий засіб і переносити через руку. Стіки для мене мають сенс тільки якщо вони класно працюють з першого разу і з якими, знаєте, я не буду думати, ой, зараз наставлю плями. Але з цим контуром просто треба бути акуратним, не наносити ось так, а такі тоненькі полосочки робити. І саме через це він зараз у мене виглядає таким овалом, тому що я стесую ці боки. Тушую тим самим пензлем. Колись найпопулярніший контур стік це був Fenty Beauty. Відтінок Amber – це легенда, легенда б'юті ринку. Ним також зручно працювати, але його потрібно розігрівати. Так само, наприклад, контур стік від Kiko. Його треба розігрівати постійно, ось цей такий найпопулярніший, там 201, здається, відтінок. Що означає розігрівати, це нанести на руку, в ідеалі це зробити на найтеплішу точку, тобто на долоньку, просто так повозити, щоб трішки засобу залишилося. Він ніби підтає, і тоді вже набирати пензликом і переносити на обличчя. Так працюють дуже багато візажистів, і це робочий лайфхак, і особливо це гігієнічно не наносити на стік, але ми сьогодні говоримо про макіяж для себе за 5 хвилин. Швиденько намалюю брови, і можна сказати, що це також стік, тому що він в пластику і він викручується, він має таку дивну форму, він плоский, але маю зізнатися, що досить зручно наносити ним макіяж на брови кожного дня. А ще цей олівчик має щіточку, що також дуже зручно використовувати на ходу. Єдиний мінус пакувань у стіках – це те, що у них немає дзеркальця, тому я завжди ношу з собою якусь пудру, яка зазвичай має дзеркальце. До речі, я собі не могла уявити, як виглядає пудра, яка б була у стіку. Я думала, можливо, ті пудри з SPF, які в таких колбах і там пензлик ще в них з іншої сторони, але все рівно це ж не стік. Про дешеві пакування. Саме так відчуваються ось ці рум'яни від Rhode. Я обрала для сьогоднішнього макіяжу з рожевим настроєм відтінок Piggy. Це один із найпопулярніших відтінків. Він такий ніжний, свіжий, рожевий, дівочий. І я його також наношу. Важливий момент з цими рум'янами: я не провожуся ось так, як, наприклад, я проводилася з Westman Atelier, чи як я проводилася з Dior, а я такими ніби Притоптуючими рухами наношу, щоб він мені не зняв тональний. Хейлі Бібер досягнула такого glow-ефекту, і цікаво, що в цих рум'янах немає ні блискіток, ні якогось сяєва, тільки за рахунок формули і тільки за рахунок текстури шкіра виглядає такою сяючою. Це був складний вибір, які рум'яни обрати для сьогоднішнього відео, тому що у мене є аж 5 відтінків цих рум'ян, і мені багато відтінків з цих рум'ян подобається. Подивіться моє відео про все лице Rhode. Там я показала свочі і показала кожен відтінок на собі, як він виглядає у всій красі. І нанесу також на нерухоме повіко. Чому я наголошую на цьому, на нерухоме повіко? Тому що якщо його нанести ось сюди, все буде добре. А якщо його нанести на рухоме повіко, рухоме повіко – це тим, чим ми кліпаємо, то кремові продукти вони заб'ються в складочки, і це буде неохайно виглядати. І це буде досить швидко, там за 10 хвилин на жирних повіках за 2 хвилини, і постійно це поправляти якось не дуже хочеться. Ці всі милі баночки виглядають неймовірно, вони миленькі, вони маленькі. Раніше мені здавалося, що макіяж стіками, знаєте, це як малюватися восковими олівцями. Зараз мені здається, що я просто роблю картину по номерам, тільки косметикою і на своєму обличчі. Рум'яна від Rhode в різних відтінках ведуть себе по-різному, і стійкість в них відрізняється від відтінка до відтінка. Конкретно ось ці пігі, вони не дуже стійкі, але на кожен день і не має бути суперстійкий макіяж, як на сцену. Знаєте, картина маслом малюється шедевр декілька років, а скетчі для практикування можна малювати кожного дня. І це те, що я відчуваю з макіяжем за 5 хвилин, швидко, щоб це легко мене освіжило і щоб впродовж дня це трималося і виглядало пристойно. Макіяж очей. Я не можу не згадати про тіні в стіку, і моїм відкриттям стали тіні від Laura Mercier. Конкретно зараз я буду використовувати в цю рожеву історію відтінок Rose Gold. І тут їх дуже мало, тому що це мініатюрочка. І так само просто я їх наношу на рухоме повіко. І головне їх добре розтушувати, тому що якщо залишити щільний шар на повіці, то вони не застинуть, не схопляться, вони зберуться у складочки, це не дуже приємно. Маю зазначити, що саме цей відтінок, якби я спершу спробувала його, я би сказала: Вона нам не треба, тому що, дивіться, я зараз приближу. Ви бачите хоч щось? Ну, якби вени не замаскувала, а я люблю, коли тіні маскують мені вени на повіках, коли в них є трішки якесь таке пігментове підґрунтя. Ну, не особливий блік від цих тіней. Ні, цей відтінок я точно рекомендувати не буду, але я вже використала один відтінок матовий, і там настільки красивий був відтінок, я ним користувалася кожного дня, додавала його у Project Pan і просто наносила його туш, і я готова. Обов'язковий етап у моїй косметичці на щодень – це каял від Ламель 402. З роками я навчилась навіть малювати стрілки на ходу в машині, але для багатьох це буде занадто на кожен день, тому ми пропустимо цей крок і перейдемо одразу до туші. Моя найулюбленіша туш на даний момент – це Rare Beauty, вона прекрасна. Стільки дівчаток мені писали, що перекуповують її другий, третій, четвертий раз. І я їх розумію, тому що вона дає супер об'єм і водночас подовження. Прекрасна туш. Я чекаю також, щоб вони випустили її у коричневому відтінку, тому що чорна просто фантастична, але коричневі туші я також дуже люблю. Я та сама людина, яка любить драматичний ефект у віях на кожен день, і туш від Rare Beauty з цим ідеально справляється. Крок, який я постійно кожного дня пропускаю, це хайлайтер. Можливо, через те, що цей хайлайтер у Westman Atelier, ну, він виглядає жахливо, і формула мені його не подобається. Насправді він просто розтікся і поламався у мене, коли я просто робила сводч. Настільки він кремовий. Рум'яни настільки сяючі, що, мені здається, додаткового жирного блиску цей макіяж і не потребує. Але так як в мене була ось ця опція, я думаю, вже і додам, щоб вам показати. А, і ще через що я не люблю цей хайлайтер, бо до нього липне волосся. Блискіток у нього також непомітно, тому таке враження, ніби я просто намастилася салком. Можна подавати мене під борщик. І ось так виглядає пакування мініатюр у Westman Atelier. На цьому етапі я зазвичай припудрююся і візьму пудру від YSL, ось цю таку біленьку. Я на стадії її тестування. Вона дійсно добре матує. Можу сказати, що розхід у неї невеликий. Я б не сказала, що це прям must have мати її, але я вже її маю, то хай буде. Зону рум'ян хайлайтера вирішила не припудрювати, хай в нас тут буде такий легенький блік. Все-таки класно, якщо у вас весь макіяж в стіках, кинути у сумочку пудру, за допомогою якої ви зможете фіксувати макіяж. І тут буде дзеркальце, в яке ви будете дивитися, і також Що тут ще прикольного в цій пудрі, це те, що сюди можна поставити пуховку і нею користуватися впродовж дня. Губи. Олівчик в стіку, для мене це також щось таке має бути в пластику і що буде викручуватися. Ну, для мене це єдиний варіант Rhode у відтінку Twist, це мій улюблений олівчик, улюблений відтінок цих олівців. Він такий трішки коричнуватий, трішки тепленький, те, що мені потрібно, бо помада в мене буде досить холодна. На камері виглядає дещо темніше, в житті він набагато світліший, що за ілюзія обману. Найдавніший косметичний засіб, який людство придумало робити саме у форматі стіку, це помада. І якщо у вас є класна, хороша матова помада, її можна використовувати і у якості помади, і у якості рум'ян. І так само, якщо у вас є рум'яни, наприклад, ось ці від Rhode, ними можна користуватися як помадою, просто під олівчик чи навіть без олівчика, це також буде гарно працювати. Для сьогоднішнього рожевого Baby Pink макіяжу я вибрала відтінок від Charlotte Tilbury, називається Iconic Baby. Це такий рожевий ніжний відтінок, який всередині має блискітки, дуже гарно блищить і пахне неперевершено ваніллю. Дуже люблю поєднувати холодні помади з теплими олівчиками і теплі помади з холодними олівчиками. І ось такий макіяж у нас вийшов. Звичайно, це відео не вийшло на 5 хвилин, тому що тут були мої коментарі, але зазвичай більше 5 хвилин цей макіяж не займає. Підсумовуючи, можу сказати, що стіки мають дуже багато переваг. Перший пункт – це легко брати з собою за рахунок маленьких і компактних пакувань. Другий пункт – з ними дуже легко працювати, тому що ви просто малюєте собі полоски і розташовуєте їх, жодних плям. Третій пункт – навіть якщо ви в дорозі забудетеся пензлики, це все можна розташувати прямо пальцями. Мої 4 стіка на кожен день – це тональний, рум'яна, контур і помада. Замість помади я можу використати, наприклад, якийсь блиск. Два недоліка, які мають формат стіків, це деколи формули не дуже стійкі, наприклад, як у Rhode, і вони можуть сповзати впродовж дня, і в них, звісно, немає дзеркальця, в яке ви можете подивитися і зробити макіяж. Напишіть в коментарях, що для вас означає макіяж за 5 хвилин, без якого засобу ви не обходитеся кожного дня. Я, напевно, вперше на каналі аж з таким нюдовим нюдом в кадрі.